Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Творці Minecraft компанія Mojang запланували на 28 вересня трансляцію, де розповідатимуть всі подробиці оновлень гри.
Що це?
Це гра, Лестрад, але я в неї не граю.
Xbox неочікувано створили кастомний контролер.
Fuck Microsoft! Fuck!
Насправді це в кольорах прапору Чилі, але дизайнера понесло щось не в той бік.
Але, будь ласочка, я хочу, щоб ви зрозуміли, у чому суть моєї претензії.
Відразу під тим же постом їм і закинули, як воно все мало б виглядати в ідеалі.
Ну це ж явно не випадково. Ну, типу, хто до цього додумався?
З нагоди 30-річчя PlayStation анонсували лімітовані PS5 Pro, PS5 та PS Portal в кольорах першого PlayStation.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
Розробники брехні П запостили в Твіттері перший арт майбутнього доповнення.
І це все зроблено сьогодні за один день.
Ремейк Silent Hill 2 від Bloober Team та Konami буде ексклюзивом PlayStation цілий рік, а потім тоді вже можливо вийде і на Xbox. ПКшникам, ймовірно, не варто перейматися, оскільки дата релізу гри в Steam незмінна та вказує 8 жовтня цього року.
Так. Це правда.
Take-Two спростували чутки про перенесення GTA 6 на 2026. Кажуть, що все йде так, як треба, і Rockstar встигнуть доробити гру до осені 2025 року.
Ось і новий план. Бачиш? Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Незери провели Kombat Kast, де розкрили, що таємничий режим Warrior Shrine – це насправді просто таблиця лідерів.
Але ж чуйка мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
А оці вежі та повернення тих самих веж часу, що були в MK1.
Чого ви готували те, що було?
Крім того, показали купу змін в геймплеї персонажів, бафи, нерфи та детальний огляд ігроладу Нуба Сайбота. А, і ледь не забув, ще одне круте нове добивання Анімаліті.
Відійди від борту!
А що це?
Це кракен!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.